Є новина, друзі. Дивлюсь зараз от на ракетні удари Ірану по Ізраїлю, ну, які почалися. От щойно ми побачили перші відео. В мене в телеграм-каналі є відео, заходьте, в шапці профіля є посилання. І прийшла мені така думка, я навіть вирішив записати відео, що е, Ізраїль міг помилитися в 1-й раз. Так воно виглядає, тому що Ізраїль навіть ніколи не закривав свій повітряний простір, а зараз він повністю закритий, літаки не літають, і видно, що ракети летять, групові удари балістичних ракет, які попадають в ціль, і Іран ще глузує, він просто е, каже, що от ми будемо бити по тим цілям, тим, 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 там і ядерний об'єкт, і електростанція, і Ен Пе Зе. Тобто вони прямо вказують, куди летять е, ракети. І отак виглядає, що Ізраїль міг допуститися помилки якої? Треба було спочатку знищити балістичні ракети. І якщо вони не знищені, і там Іран заявляє, що їх тисячі, ну і деякі джерела там ЗМІ теж кажуть, що тисячі є в Ірана балістичних ракет, то, як на мене, Ізраїль дуже компактна держава, і ну навряд чи Ізраїль справиться, якщо Іран далі буде запускати по двісті, по триста балістичних ракет, просто їх всі збити буде нереально. А США і інші партнери нібито допомагають щось збивати, але реально у війну якби вони не готові втручатись, поки що всі мовчать. Ну тому що якщо Ізраїль сам своїми силами не може знищити їхні ракети іранські, значить, треба, щоб США допомогло. А поки що такої реакції ми не бачимо. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.